Операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України взаємодії із військово-морськими силами Збройних сил України. Тривала операція, на нього довго полювали. Використані засоби українського виробництва, а саме морські дрони magura v5. Так, можемо говорити про 5 влучань і про успішну операцію, яка тривала, яка готувалась довший час. Катер ліквідовано, не підлягає відновленню. Він брав участь разом із крейсером «Москва» в атаці на острові Зміїний. Це достатньо новітня розробка, і на бойове чергування кораблі такого типу стали лише після 2018 року. Також ворог планував і пробував використовувати їх для розміщення зенітно-ракетних комплексів, зокрема ТОР. Відповідно, мінус кожне таке судно, мінус плаваючий зенітно-ракетний комплекс, і це додаткові можливості для українських сил безпеки і оборони. Ну і сама вартість понад 60 мільйонів доларів, це також багато про що говорить.